І маємо вже гостя в студії Олександр Морус, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Хочемо з вами поговорити про вашу частину, про її специфіку і про участь у бойових діях.
Ну, дивіться, 41-ша бригада – це бригада сухопутних військ. І наша бригада приймала участь в боях і на Куп'янщині, і на Часовому Ярі. Після цього був Курський епізод війни. Частково бригада далі виконує завдання по обороні кордону Сумщина-Курщина. І, ну, виконує добре. Люди приходять в бригаду, вони хочуть ну, реалізувати своє це от бажання захистити країну. Зараз частково бригада виведена, тому що ми маємо відновитися.
А в чому полягає відновлення?
Ну, відновлення полягає в тому, що набираються нові люди, приходять, повертаються люди. Знаєте, є таке от явище СЗЧ.
Угу.
Люди, да, це дуже цікаве.
Поговоримо про них окремо, хочеться так докладніше.
Чому? Тому що, знаєте, люди воюють багато років. І багато людей стомлюються реально, фізично, психологічно стомлюються від війни. І от я теж хотів звернутися якраз і до хлопців, ті, хто воював і зараз знаходиться в СЗЧ, в тому числі, щоб вони поверталися в підрозділи. Якщо не хочуть повертатися в свій підрозділ, можуть йти до нас в бригаду. 41-ша бригада приймає.
Час.
Знаєте, в колі моїх знайомих теж, звичайно, були люди, які уходили в СЗЧ. Переважно такі люди уходять саме через психологічну втому. Не витримують, ну, війна – це складно, справді, да? Це вимагає від людини напруження всіх сил. І коли людина досягає певного рівня психологічного напруження, вона буває таке, що людина уходить в СЗЧ для того, щоб, ну, от, їй стало легше від тих проблем, які в неї були. Я вам скажу, що значна кількість таких людей повертається. Вони, скажімо так, в такий незаконний, але зрозумілий спосіб влаштовують собі таку невелику відпустку.
Угу.
Вони відпочивають, психологічно повертаються до норми і через деякий час вони повертаються. Не обов'язково в ту саму частину, можливо, в іншу частину, але вони повертаються. І ще раз хочу звернутися до всіх хлопців, хто в СЗЧ, і до тих, хто думає, чи йти, чи не йти служити.
Знаєте, банальна така фраза: хто як не ми. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми не захистимо країну, то завтра невідомо, що буде. Ми ж не хочемо, щоб Буча була по всій Україні.
Безумовно.
Є у нас такий момент, що от люди бояться цього ТЦК. І для цього держава придумала трохи іншу схему. Це рекрутингові центри.
Так.
В рекрутинговому центрі от люди найбільше бояться, що вони, прийшовши в ТЦК, не попадуть на ту посаду, яку вони хочуть попасти.
Так.
По суті, в рекрутинговому центрі людина може обрати собі своє місце, де вона буде служити, підрозділ, де вона буде служити. І в цьому підрозділі вона отримає те місце, яке вона обрала.
Тобто, якщо вона хоче до вас, вона приходить в рекрутинговий центр і каже, я хочу в
Так.
Не просто до вас, а на конкретну?
41-шу бригаду.
Дивіться, підрозділ був на Курщині, справді трошки, ну, ви розумієте, війна є війна, були втрати.
Розуміємо.
Потрібні люди всіх військових професій. Знаєте, армія переважно у нас, ну, все ж таки так, 40 плюс, 50 плюс. От мені 52. І коли людина приходить от такого віку, наприклад, як я, їй, звичайно, важко, наприклад, там, оволодіти там, FPV-дроном. От я на Мавіку літаю, FPV-дрон в мене не виходить літати. Ну, молодих людей, ті, що, знаєте, з джойстиком народилися, у них це виходить набагато швидше. Такі люди старшого віку, вони можуть бути, ну, на простих професіях, таких, я ж кажу, водій, кухар, санітар. Ті, що хлопці молодші, вони, звичайно, віддають перевагу таким більш високотехнологічним речам. Але насправді, от я згадав за FPV, 70, а то і 80% бойових дій зараз – це реально FPV, наші і їхні. І протидія цьому. Тому от дронщики потрібні просто в колосальній кількості, тому що це зараз оця високотехнологічна війна, вона вирішує, хто й хто виграє в технологіях, той виграє і у війні.
Так.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за цю розмову для глядачів, для аудиторії Суспільного. Дякуємо, що прийшли в студію. Спасибі. Гостем цієї години був Олександр Морус, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади.